Ви дивитеся Суспільне Донбас. Підписуйтеся на Суспільне Донбас у соцмережах.
Вранці окупанти обстріляли середмістя Покровська. Снаряди влучили у будівлю управління соцзахисту. Одна людина загинула. Екіпаж «Білий Янгол» доставив гуманітарну допомогу до Очеретинської громади. Люди отримували продукти під звуки вибухів. У Покровську тривають останні приготування до опалювального сезону, який розпочнеться в місті з першого листопада.
Працівники Покровського управління соцзахисту виносять на вулицю вцілілі комп'ютери, принтери та документи. Сьогодні вранці у приміщення установи прилетіла російська ракета.
Сьогодні зранку управління було у звичайному режимі, було багато відвідувачів, п'ятдесят один робітник був в цьому зданні. І ми проводили звичайний прийом, коли був перший прильот, задрожало все здання, ми встигли вивести на перший поверх і повідкривати всі двері згідно плану евакуації. І вже е, зразу ж практично через три-чотири хвилини, може до п'яти хвилин, е, був вже старий прильот в наше здання.
У приміщенні управління снаряд окупантів зруйнував перекриття, потрощені меблі, вікна та двері. Одну зі стін винесло вибухом.
Надо знайти приміщення, ми не можемо лишити наше місто без виплат, ми не можемо без всього, тому ми зараз будемо робити все, щоб спасти хоч якусь техніку і щоб продовжувати працювати. Постраждалі, ні, там є три відвідувача і п'ять наших співробітників. Нічого в нас, не військових тут об'єктів немає, нічого. Ну, звичайне управління соцзахисту, як у всьому світі.
За інформацією прес-служби поліції, російські війська вдарили по Покровську двома ракетами «Іскандер-М». Станом на дванадцяту годину рятувальники завершили розбір завалів.
На теперішній час робота Де Ес Ен Ес по розбору завалів закінчена. За наслідками цього обстрілу маємо чотирнадцять постраждалих осіб. Одна особа померла, померла в лікарні.
До нас привезли вісім пацієнтів. Один з них, на жаль, помер. Було поранення і несумісне з життям. Двоє знаходяться зараз в операційній, йде боротьба за їх життя. І решта пацієнтів були легкими, їм було надано перев'язки або вправляння кісток, і вони зараз відпущені по домах. Будівля лікарні постраждала від Повітряної хвилі. Вискочили деякі вікна або шиби. Зараз ведеться його обстеження.
Як повідомляють на Фейсбук-сторінці Покровської військової адміністрації, осколками ракет та вибуховою хвилею також пошкоджено вісім багатоквартирних та п'ять приватних будинків. Вікторія Алєксєєва, Артем Степанов, Юлія Слабінська, Суспільне новини Донбас.
На Донеччині загинули три людини. Ще вісім жителів області отримали поранення, повідомляє прес-служба поліції. Це наслідки обстрілів російських окупантів протягом минулої доби. Армія Р Ф відкривала вогонь з авіації, Ер Ес Зе Ве, Ес триста танків та артилерії по дванадцяти населеним пунктам Донеччини. Обласна прокуратура розпочала досудове розслідування за фактом загибелі дитини та поранених мешканців Великоновосілківської громади від російських снарядів.
Вчора о шістнадцятій тридцять чотири окупанти обстріляли з реактивної системи залпового вогню «Ураган» селище Богатир Волноваського району. Від влучання засобів ураження загинув одинадцятирічний хлопчик, а його шестирічний брат дістав поранення тулуба. Їхню тридцятиоднорічну матір ушпиталили з множинними рваними ранами. Постраждалі на момент ворожої атаки перебували на подвір'ї власного приватного будинку. Крім того, біля місцевого магазину зазнав поранень ще один сорокавосьмирічний місцевий житель. Його госпіталізували за куботравмою й пораненням предпліччя.
Росіяни минулої доби відкрили вогонь по Курахівській громаді, повідомив начальник міської військової адміністрації Роман Падун.
В місті Гірник в результаті обстрілу з Ер Ес Зе Ве «Град» загинула одна жінка та поранений один чоловік. А за добу в Курахівській громаді відбулося сім обстрілів. Також було обстріляно місто Курахово, район приватного сектору, та вночі обстріляний Успенівський і Старостинський округ. Там обійшлось без пострадавших.
У селах Нетайлове та Первомайське Очеретинської територіальної громади поліцейські днями привезли продуктові набори та хліб.
Поблизу селища Водяна, яке окупована, і селища Піски. Там тривають активні бойові дії. Залишається в селищі Первомайське тридцять один місцевий мешканець. В основному це люди похилого віку.
Гуманітарну допомогу в громаді розгружали під звуки канонади російських снарядів.
Так случилось, что я занимаюсь сейчас гуманитарной помощью. На сегодняшний день у нас сто три человека. Целого дома у нас на Нетайлово не осталось. У нас большая проблема. У нас полтора года нету света, нету воды, нет газа. Вот это у нас большая проблема. Идет зима, холодно, ни угля, ни дров. Это тоже большая проблема.
Також поліцейські привезли продуктові набори до села Орлівка.
Вот такой вот ланцет, чи как оно называется. Вот такая вот какая-то с крылышками. Щи. И вот так летит, летит и Ты как дал вот тут. Взорвался? Да, гриб такой стоял уже. Как улупило, блин, крышу он пробил. Час назад где-то.
З Ласточкиного білі янголи евакуювали подружжя. Чоловік з жінкою рятувались від постійних обстрілів росіян у підвалі власного будинку. Олександра Зос, Інна Ливанська, Юлія Бережна. Суспільне новини Донбас.
У Невському на Луганщині за добу зафіксовані два вибухи авіабомб КАБ п'ятсот. Від артилерійських та мінометних обстрілів постраждали Невське та Білогорівка, повідомили в Луганській обладміністрації.
Авіаційних ударів зазнали Невське, Білогорівка, Новолюбівка, Серебрянське лісництво Луганської області. На Лиманському напрямку сили оборони продовжують стримувати наступ противника в районах Макіївки, південно-західніше Кремінної та Серебрянського лісництва Луганської області, де наші захисники відбили понад п'ять атак ворога.
У районі Динасу у Покровську досі розриті труби тепломережі. Наталя Миколаївна, жителька одного з будинків, розповідає, як мерзла взимку минулоріч.
У нас на Динасе вообще отопление, если в общей сложности за полгода, если работало полтора месяца отопление, мы декабрь просидели без тепла. Разве его не видно наглядно? Если он все перерыто, вот возле каждого дома пройдите, везде перерыто. Вон яма стоит с весны, она не зарыта. Вот следующий дом там тоже между двухэтажкой и четырнадцатым домом тоже ямы стоят. Пойдите на квадрат, посмотрите, там сколько тоже.
А...
Если они считают, что это сто процентов, тогда вы меня извините.
Місцева жителька Ольга також ділиться спогадами про опалювальний сезон.
Зима была очень печальная, очень была печальная, особенно когда отключали свет, было вообще очень, очень, очень. И у людей на первых этажах пар со рта и шел. Просто вот именно, что люди те, что живут холодно, было очень холодно. Но сейчас не знаем, посмотрим. Сказали на сто процентов, а там как оно будет.
Цей район обслуговує котельня номер чотирнадцять. Її незадовільний стан минулоріч підтверджує і виконуючий обов'язків начальника Покровської М В А Олексій Стебель. Але за цей час вдалося провести ремонтні роботи.
Ми зробили висновки. У цьому році провели глобальну роботу по заміні магістральних водоводів. Більше ніж два кілометри ми вже замінили у цьому році взагалі труб. Плануємо ще далі робити роботу.
Розриті труби тепломережі у районі Стебель пояснює виробничою необхідністю для ефективної перевірки готовності мереж.
Сьогодні осознанно не закапуємо, держимо сети під давлением для того, щоб бачити, якщо є десь порив або утечка, ми не будемо чекати, коли вона проступить на поверхні землі. Ми сьогодні її побачимо К початку опалювального сезону.
За словами Олексія Стебеля, опалювальний сезон у місті розпочнеться першого листопада. До цього роботи будуть завершені. Владислав Уколов, Олександр Буряк, Суспільне новини, Донбас.
Высоко?
Ногу поднимаем, ногу поднимаем.
Ножку.
Ногу.
Оцю, давайте оцю, давайте. О, і втору так.
О, Аккуратнее. Вот, вот за сиденье беремся и проходим к окошку, батя.
Еще одна ступенечка небольшая, еще одна ступенечка.
К окошку, к окошку двигаем.
Десять людей з інвалідністю евакуюють з Дніпра у шелтер на Заході. Програму допомоги організовує благодійний фонд «Восток СОС» та Центр соцадаптації людей з інвалідністю.
А, ну так а що? Молодець. Таку жінку підірвав, значить, гарно женихався.
До Калуша на Івано-Франківщині їде переселенець з Гуляйполя Дмитро Кущ. Чоловік розповідає, має другу групу інвалідності, тож самостійно виїхати не міг. У березні минулого року евакуаційники вивезли його до Дніпра. Дмитро каже, в рідному місті не залишилось жодного вцілілого будинку. Армія Р Ф обстрілювала з градів та фосфорними бомбами.
триста чоловік, по-моєму, или чеченці, или і танк. Оце, що стріляв, п'ятиэтажку, де я жив. Я в комнаті сидів, якраз він попала з, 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 да, з танка прямо в плиту. Дві неділі я в підвалі з мамою. Ну, там всі жителі. Ні світу нема, ні газу, ні води. Ну, а тих в цей же день їх уничтожили.
Вот моя сумка и вот моя сумка. Три сумки моих. А это я в руку возьму.
Переселенка з Звірівки на Херсонщині Ольга Чернявська розповідає, три сумки – усі речі, які встигла забрати з будинку. Жінка планувала залишатися в селі, готувалася до зими. Та через постійні обстріли, каже, вимушена була поїхати.
На зиму приготовила и брикеты, и дрова, все последние гроши туда все отдала. Болит сердце, собачка осталась. Котик мой любимый остался. В домах все сыпется, дома горят, разбивают. Все жилые дома. Люди не знают, куда спрятаться. Раненых много.
Очільниця Центру соцадаптації людей з інвалідністю Ольга Волкова розповідає, евакуаційники привозять людей з Херсонської, Запорізької та Донецької областей. В шелтер їм допомагають відновити документи та надають речі першої необхідності. Ольга Волкова каже, впродовж року розселяють людей у шелтерах в Умані, Бердичеві та Калуші.
Всем сделали документы, они подлечены, прошли необходимые, кому-то да, сделали группы, все прошли необходимых врачей. Это шелтер по принципу дома престарелых с стационарным доглядом.
То есть они берут пожилых людей, которые не могут сами за собой уже ухаживать, с питанием, с про-, с проживанием.
Ольга Волкова каже, люди перебуватимуть у шелтерах до закінчення бойових дій. Переселенець Дмитро каже, обов'язково приїде додому.
Только закончится війна,
Проходите там.
зразу повернусь.
Поліна Паламарчук, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.
Це учасники автопробігу на підтримку полонених захисників Маріуполя. Родичі і знайомі приїхали до Львова, аби нагадати про тих, хто досі у полоні. Долучилась до акції мати військовослужбовця Світлана Голуб.
У нього сьогодні день народження. Він змушений сьогодні зустрічати його другий рік день народження в полоні. Сьогодні йому виповнилось двадцять два роки. Ми от збираємося, рідні захисників Маріуполя, для того, щоб нагадати всьому суспільству, скільки ще людей, наших захисників Маріуполя, знаходяться в полоні, в жахливих умовах.
До акції також долучилась Інна Байцова, мама військовослужбовиці, яка перебуває у російському полоні.
У мене в полоні донька. Я сама з Маріуполя. З перших часів тривоги донька моя привезла до мене дітлахів своїх і на службу прибула до часті і стала на захист країни своєї. Вона у Воронежу, Борисоглебське, Воронежської області. Уже дев'ятнадцять місяців скоро буде. Як? Ні зв'язку, нічого.
Львів – п'яте місто на шляху автопробігу на підтримку українських військовополонених, розповіла співорганізаторка заходу Анна Пажера.
Автопробіг з Києва, Львів і назад до Києва. Для того, щоб Україна, для того, щоб представники міжнародних організацій звернули на нас увагу і е, звернули увагу на нашу біду, на нашу проблему, тому що наші рідні вже понад півтора року знаходяться у полоні. Це оборонці Маріуполя, які з самого початку повномасштабного вторгнення голими руками обороняли місто Маріуполь. І це дуже велика кількість людей, понад п'ять тисяч осіб.
Після Львова учасники автопробігу вирушили до Луцька. Ольга Дейнека, Володимир Стадник, Суспільне новини Львів.
Ви дивитеся Суспільне Донбас. Підписуйтеся на Суспільне Донбас у соцмережах.